Ще одна перспективна галузь – це заробіток на децентралізованих фінансах, відомих як DeFi. Це стійка сфера, яка пройшла через випробування часу і, безперечно, залишається з нами на довгий час. У DeFi заблоковано понад 50 мільярдів доларів у різних ризикових протоколах. Заробіток в DeFi зазвичай здійснюється за рахунок забезпечення ліквідності. Це означає, що ви блокуєте свої монети у якомусь протоколі, забезпечуючи його ліквідність, і отримуєте винагороду за це у власних активах або в монеті протоколу, у якому ви заблокували свої кошти. У сфері DeFi існує широкий спектр стратегій від простих до складних. Наприклад, ви можете заблокувати свій ефір у протоколі ліквідного стейкінгу, такому як Lido, і отримувати прибуток у вигляді декількох відсотків щорічно. Але якщо ви маєте на увазі збільшення свого доходу з декількох десятків відсотків до декількох сотень відсотків, вам знадобиться докладніше вивчити роботу пулів ліквідності, концентрованої ліквідності платформи для укладання угод і ліквідного стейкінгу. Заробіток у сфері DeFi є особливим тим, що він має більш пасивний характер, ніж більшість інших методів в криптосфері. Однак він також приносить більше ризиків, оскільки крім тимчасових витрат чи зменшення вартості монети, яку ви отримуєте в різних протоколах, існує ризик злому самого протоколу, що може призвести до повної втрати вашого капіталу. Проте, незважаючи на це, DeFi є прекрасним способом заробітку на 2024 рік. Навіть якщо ви не плануєте заробляти сотні відсотків на своїх вкладених коштах у DeFi, ви можете скористатись простими інструментами для отримання додаткового прибутку з ваших активів. В описі під відео залишу посилання на Binance, де ви зможете реалізувати свої стратегії в криптовалютному бізнесі. Дуже хороша зв'язка – це DeFi і ретродропи. Наприклад, ви можете прилаштувати свій ефір у протокол ліквідного стейкінгу EigenLayer і отримувати прибутковість на свій ефір. Використовуйте всі переваги заробітку в крипті, доки вона дає це зробити. У мене все, друзі. Гарного дня, до зустрічі в наступних відео.